Друзі, все немає часу, але ж я обіцяв приблизно тиждень тому. Я казав, що на протязі тижня обов'язково запишу відео. Це стосується Валерія Гриньова. Я про нього згадував у відео, випадково згадав у відео, коментуючи Ігоря Коваленко, його інтерв'ю, дуже цікаву його лекцію 3,5 години, яку я передивився. Особливо мені цікаво було подивитися, як грає геній українських шахів. І там були моменти по Валерію Гриньову, і я сказав про те, що мені не подобається стосовно Валерія, хоча до нього я, в принципі, раніше завжди ставився дуже-дуже гарно і поважав його як і шахіста. Але я окреме відео запишу більш детально, ну немає просто часу, вибачайте. Так ось, мені не подобається те, що він там грав з представниками РФ, навіть після повномасштабного вторгнення. Ну, відповідно, це можна побачити, не просто грав в турнірах, а грав, це були тренувальні ігри, тобто комерційні ігри. І <clears throat> також я казав, що мені не подобалося, що у турнірах Валерія грали, постійно грали читери, наприклад, ой, як це ж вилетіло з голови. Я про нього відео записував з Києва, читер Білецький. Білецький грав постійно в турнірах, постійно читерив, але продовжував грати. Також Семенуха там грав і так далі. Ці моменти, звичайно, мені не подобалися. Але Валерій до мене звернувся стосовно інформації, яка, каже, не відповідає дійсності. Ця інформація була про те, що я сказав, що Валерій виїхав по лінії міністерства з України і не повернувся. Як це робив Ельянов та ще деякі шахісти. Це, звичайно, удар у спину тим шахістам, які хочуть виїхати, а потім повернутися. Але виявилося, що ця інформація не відповідає дійсності. Ми перевірили. Валерій виїжджав по лінії міністерства, але повернувся і потім вже виїхав, ну я не знаю, яким там своїм шляхом. Це мене не цікавить. Тому цей момент я обов'язково, нам неправдива інформація не потрібна, обов'язково я підкреслюю, що ця інформація була в тому відео. Я написав коментарі відразу, коли з'ясував, що це невірна інформація. Ну і ось записав коротеньке відео, тому що обіцяв просто це зробити. А стосовно вашої позиції, чи подобаються вам організатори, в яких грають читери, і як ви ставитесь до гри комерційної з представниками РФ, то вже ваша думка. Про свою я казав багато разів. Всім доброго дня, бережіть себе.